Готуємо смачнезний шоколадний торт без цукру та борошна.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І те, що ви зараз перед собою бачите, це дійсно справжній скарб. Фантастично смачний домашній тортик з мінімальною кількістю будь-яких затрат вашого часу та інгредієнтів. І на цьому бонуси не закінчуються. Він без жодного грама цукру та будь-якого борошна, з легесеньким в усіх розуміннях вершковим кремом з кислинкою. Заінтриговані? 5 хвилин на приготування і 15 на випічку. Тому продовжуйте дивитися це відео, зараз все розкажу, покажу. І я впевнена, що абсолютно всі інгредієнти для такого тортика у вас є.
Обов'язково беріть рецепт на замітку і не хвилюйтесь за сантиметри на талії. Тим паче для його приготування необхідні наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, це для коржів. Тож ставте на паузу, дивіться або шукайте все в описі під цим відео. Перед приготуванням вмикаємо на 175 градусів шафу. В миску відправляємо яйця і дрібку солі. Збиваємо декілька секунд до появлення ось такої легкої пінки. Ось так, бачите? Тепер додаємо цукор або підсолоджувач. В мене це суміш стевія еритритол, в співвідношенні 1 до 1 з цукром додається. І збиваємо 3-5 хвилин до посвітління маси і збільшення її в об'ємі. Ось все показую на відео. Далі я беру какао-порошок і розпушувач через сито. І ще раз на низьких оборотах просто перемішую до однорідності. І тісто готове, друзі. Духова шафа вже розігріта, дивіться, яке чудове. Відправляємо на якісний пергамент, звісно. Не потрібно нічого, зайвої роботи ніякої, ось так. Поправляємо дечко, розподіляємо тісто і відправляємо вже розігріту до 175 градусів духову шафу на 12-15 хвилин. Мій випікався коржик 15 хвилинок. Бачите, готовий, класно відходить від пергаменту, лишаємо його до повного остигання. А тепер дивіться, можете зробити торт прямокутний, розділити його на 4 частини рівні. Сьогодні я захотіла зробити це кулінарним кільцем. В мене буде в круглій формі тортик. Дивіться, які коржики, високі, пухкі і дуже ароматні. Все, вирізаємо, зайві частинки лишаємо. Для приготування крему інгредієнти перед вами. Для цього нам необхідно змішати грецький йогурт, підсолоджувач, я ще додаю какао, до однорідності просто перемішуємо, крем готовий. Простіше не буває. Дивіться, Все, і я ще буду використовувати сьогодні ось таку малинку заморожену. Можна будь-які ягоди свіжі, можна взагалі не давати їх. Все, починаємо зборку торту. Я його на тарілочці збираю, на низ, щоб корж не рухався, трішечки крему, а далі в кулінарному кільці. На один шар приблизно величезні такі 2 столових ложки крему. Далі заморожені ягоди або свіжі, або не кладете, знову корж, крем, ягоди і так далі до кінця. Дуже просто. Дуже просто. Завжди я збираю взагалі-то у прямокутній формі цей тортик, але сьогодні вирішила так. Все, залишаємо десь 1,5 ложки крему. На потім. Для декору інгредієнти всі перед вами. Це залишки, власне, нашого коржика, і в мене ще були з якогось рецепту подрібнені горішки 50 грамів. Я їх теж додам для смаку. Все перемішали і цим будемо присипати зверху. Дивіться, 20 хвилинок у мене постояв просто в холодильнику в такому вигляді тортик. Далі затягую з боків кремом, залишками, зверху вирівнюємо. Таке, як домашній робимо. Він не повинен бути ідеальний. І все, в принципі, протираємо тарілочку і гарнесенько, щедро присипаємо зверху підготовленим декором, посипкою. Дуже швидко, дуже. Його вже можна подавати до столу, але я покладу його на кілька годин в холодильник в ось такому вигляді. Погляньте, по-перше, це дуже гарно і ароматно, повірте. Це вже через декілька годин. Бачите, який він м'ягесенький. Ідеально. Він такий вологий і це дуже смачно. Низькокалорійно, просто, швидко, ну, ідеально. Погляньте, який він в розрізі. Краса. А тепер дивіться, який він м'ягесенький. Я думаю, що на відео це дуже добре видно. Подивіться. Наче в масло. І коржики такі пухкі. Ніхто не здогадається, що там жодного грама борошна, або ж якщо без цукру робите, ну, та це просто десерт, хоч на ніч. А зараз це скуштуємо. Не записався звук, але я озвучу те, що відчувала. Це, друзі, справжня насолода. Який він вологий всередині. Це перше, що кидається в очі. Це дуже смачно. Це реальна насолода. Кожен раз, коли я готую такий тортик, він залітає в моїй сім'ї на ура. Просто насолоджуюсь, а з чашечкою кави або чорного чаю. Ідеально. Ідеальні коржі на цукор все в міру, плюс малинка дуже класно поєднується з ароматом і смаком какао.
Рекомендую спробувати саме так. Легесенький в усіх розуміннях кремчик з кислинкою. Ну, цей тортик реально ідеальний. Це без зайвих слів. Рекомендую вам спробувати, друзі, і вам точно сподобається. І не хвилюйтесь за зайві сантиметри на своїй талії, хто цим переймається, це тотально смачно і просто незаконно не спробувати таку смакоту. Тому всім смачного, дякую, що готували разом зі мною. Якщо сподобався рецепт, обов'язково натисніть вподобайку, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. І залишайтесь разом зі мною, тому що скоро знову буде дуже смачно.